Купила хустку в магазині індіанської резервації. Взагалі я люблю носити хустки ще з дитинства, і особливо зараз, зберігаючи тут в Америці свою українську ідентичність. І тепер в мене буде в колекції хустки не тільки з Португалії, Єгипту і Турції, а від індіанців. А взагалі в народі Навахо ремесло – це молитва руками. Вироби із срібла, керамики, шкіри, дерева, каменю – це вікові традиції індіанців. Тут кожен візерунок на виробах зберігає в собі подих цих палаючих гір та пустелі. А взагалі резервація Навахо тримається на гармонії з природою, звісно, сімейних зв'язках, зберігаючи традиції, ремесла, мову. Попри труднощі з роботою тут, медицина, інфраструктурою, Навахо прагнуть до розвитку. В резервації можна побачити і хогани, традиційне житло, але ми туди не доїхали, і ось такі сучасні міста. Навахо зберігають стійкість, самодостатність і колективну ідентичність. Життя тут не стільки про я, скільки про ми. Громада стоїть завжди вище власних інтересів, інакше не виживеш.